Повернутися до заміни підземних комунікацій потрібно наступного року. Кілька тижнів тому комунальники виявили великий порив трубопроводу просто під сходами «Олімпу». Попередній огляд показав, що труба вже потребує заміни.
Від цього відрізка залежить водопостачання нашого спорткомплексу «Олімп» і залежить водопостачання наших фонтанів. Тобто, якщо ми зацікавлені, щоб фонтани працювали нормально, буде, нам потрібно замінювати. І також робота на цій ділянці пов'язана з тим, що у нас зараз активно просувається питання будівництва меморіального комплексу нашим загиблим воїнам. Стара труба, якій вже кілька десятків років, якраз проходить по цій ділянці, де планується у нас будівництво меморіалу. Тому за ну, логікою, перед початком будівництва потрібно відремонтувати комунікації, які знаходяться під землею, щоб потім, не дай Бог, не після, коли побудуємо, щоб ми не, там нічого не ламали і не, не ковиряли.
Через порив колегам з екосервісу довелося запускати фонтан без трубопроводної води. Для цього вони наповнили басейни водою, яку привезли в діжці. Відмовитися від запуску фонтанів не могли, адже напередодні провели ремонт і механізми мали пройти випробування.
Ми робили <clears throat> ревізію цих фонтанів, залучали спеціалістів, фахівців, і було визначено, що вони вже знаходяться в такому не дуже задовільному стані. Це механізми, узли, агрегати, насоси, клапана, помпи. І для того, щоб воно працювало в подальші роки, потрібно було хоч якісь заходи зробити, щоб ну, зберегти ці фонтани. Тому я прийняв таке рішення і говорив з Володимиром Миколайовичем Новацьким, і він підтримав цю ідею, що ми повинні сохранити те, що у нас є. Да, працювати вони не будуть. Ну, не той час, не наразі. Але ж показати громаді, показати громаді, що ми їх обслуговуємо, що ми слідкуємо за цими всіми процесами, ну, це ми робимо.
Роботи з заміни трубопроводу розпочнуться наступного року. До цього часу потрібно буде підготувати документи та провести тендер. Самі роботи комунальники планують проводити без розкопок.
Якщо нормальні терміни пройдуть роботи з, з проєктування, з проходженням експертизи проєкту, і якщо буде, ну, кошти виділяться, то в принципі, в принципі для ну, організацій, які в, в такій сфері працюють, ця робота не, не дуже важка. Тут на кілька днів, мабуть, на вихідні треба буде перекрити водопостачання на Олімп, замінити ось цю ділянку, а потім перейти на ділянку біля нашого меморіалу. Це робота, ну, ну, така, скажімо так, не маленька, але, в принципі, вона виконується фахівцями доволі швидко.